Я прошу вас взяти під вашу увагу ті ну, кап роботи, які зараз виконуються, в тому числі по укладанню тротуарної плитки. Я хочу сказати, що, можливо, ми не дуже на початку і приділили цьому увагу, але колір, орнамент і, ну, как би, сам зміст плитки, він, ну, має, как би, достатній вплив. Сьогодні вже ніхто не кладе просту, дешеву, сіру плитку, яка просто е, ізнашивається і має потім дуже жалюгідний вид. Ми це можемо бачити, та плитка, яка вже раніше в Смілі вкладалася сіра, як вона зараз, ну, викладає. І я зараз бачу, що і по Орлова, і в центрі міста є намагання також ложити саме таку плитку, тобто ніхто не звертає увагу. Але я вважаю, що це, це таке, ну, питання, яке дуже важливо, тому що ми не кожного дня такі роботи виконуємо. Крім того, ми це робимо саме для смілян, щоб їм, ну, було зручно і радісно, так сказати, е, ну, переміщатися тротуарами міста. Да. Тому я хочу, щоб ви там якось вплинули на ці процеси, щоб якось вони погоджувались, щоб була якась візуалізація, щоб ми знали, що ті кошти, які вкладаємо, їх дуже небагато, що вони, ну, вкладаються дійсно в гарний проект і що він буде мати, ну, вже, ну, кінцевий, ну, гарний результат. Та, тому я дуже прошу оцю плитку сіру, ну якось, щоб ви вплинули на це питання. Ну не може місто бути просто в сірій плитці. Ми ж для людей робимо, для мешканців. Я був тим депутатом, який підтримував ці роботи. Багато хто казав, що не на часі, потім, після війни, але я казав, зараз не зробимо, потім не зробимо. Але якщо робимо, ну дуже бажано, щоб ми робили це гарно, щоб не так спустя рукава зробили і добре, кошти освоїли, а щоб якось воно вже радувалось. Ну, ви десь пройдіть там містом Черкаси, там іншими містами, навіть біля Солі, ну, де підприємці викладають плитку. Ніхто вже цю сіру плитку как би не ложить. Тому я прошу, аби ви якось втрутились в це питання, взяли під контроль, щоб архітектура якось планувала, як буде виглядати ця плитка, якісь вставочки, якісь, може, полоси, лінії, там, вкрапління. Але, ну, воно повинно мати охайний вигляд. Дякую.
Чекаю від вас пропозицій. Зелена, жовта, синя, червона.
У нас є архітектура. Це люди, які фахові, які знаються на цьому, які знають якісь тенденції, які можуть це запропонувати. Ми їм сплачуємо кошти, цілий відділ. Тобто вони завжди е, бачать, як, ну, повинно відбуватися містобудування, як краще зробити, щоб це було привабливе. Тому ми можемо їм доручити, вони можуть надати варіанти, а ми можемо вибрати це. Ми ж не можемо, ну кожен з нас, там, хто як бачить, але є люди фахові.
У кого ще з депутатів буде запити звернення?
Розпочались роботи по Богдана Хмельницького. Там е, багато звернень по видаленню дерев. Я знаю, що ви завтра маєте дати коментар, але хотілося, щоб ви сьогодні хоча б коротко по цій ситуації, тому що дуже багато людей звертається по цьому поводу. Коротко поясніть, що там буде, щоб зрозуміли.
У нас розпочалися роботи по реконструкції бульвару на вулиці Богдана Хмельницького. У нас, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому або дві тисячі двадцятому році відбувався громадське обговорення, громадський бюджет, де сміляни вибрали реконструкцію бульвару по вулиці Богдана Хмельницького. Реконструкція бульвару передбачає вкладення тротуарної плитки по самому бульвару, посередині бульвару, встановлення лавок, встановлення зовнішнього освітлення, посадка нових насаджень, дерев та кущів, укладання плитки по обом сторонам по вулиці Богдана Хмельницького від стадіону «Локомотив» і е, по правій стороні до церкви, скажімо так, е, по лівій стороні до залізничної лікарні. Е, ну, що ще пояснити? Видаляються старі зелені насадження, тобто дерева. Да, дійсно, у мене вчора було дуже багато дзвінків і сьогодні багато дзвінків, що ми видаляємо прекрасний парк. Ну, хто пам'ятає, ті дерева на вулиці Богдана Хмельницького, вони були неоднотипні, були різні дерева. Е, здається, п'ять років тому назад були відкороновані ті дерева е, ще при минулій каденції. Третина тих дерев або двадцять п'ять відсотків не прижилася, потім силами С К П «Комунальник» була видалена, тому що позасихали ці всі дерева. Укладання тротуарної плитки, монтаж лавок, монтаж освітлення. Е, ну, я не уявляю, як його все провести. Ну, потім через два-три роки, навіть через рік, коли коріння буде підніматися, вся та тротуарна плитка просто вилізе е, назовні. Тому проект передбачає видалення зелених насаджень, посадку нових зелених насаджень, влаштування бульвару, влаштування тротуарної плитки, влаштування е, лавок, освітлення. Сьогодні буде громаді продемонстровано візуалізація, як воно орієнтовно буде виглядати. По проекту ми планували посадку сакур, сакурової алеї. Якщо буде і плюс кущів, якщо буде пропозиції якісь інші, можемо розглянути інші пропозиції, тому що тільки розпочалися роботи по демонтажу. У мене коротко все.
Немає там жодної алеї, яку б ми справді змогли довести до кінця, що ми посадили нову алею, доглядаємо, що вона росте. Тобто люди кажуть, ви зрізаєте, а нового немає. Навіть якщо ми десь там щось і посадили, то е, <clears throat> немає хто приглядає саме за цим как би, деревом, його може там ну, поліває, здобрює, щоб воно росло. Тобто, може, стоїть Приділили цьому увагу, щоб у нас був, наприклад, при комунальник якісь фахівці зеленого напряму, щоб, щоб как би, вони доглядалися.
Ну, дивіться, за нашу каденцію два з половиною роки у нас відбулася реконструкція вулиці Чорновола, яку ми здійснили, на якій посаджені дерева, які всі доглянуті. Да, дійсно було там засохло два дерева, їх пересадили ці два дерева. Протягом цього року комунальне підприємство «Комунальник» доглядає. Ми взяли спеціаліста по зеленим насадженням, квітникаря, який спеціально займається. У нас біля центрального пляжу посаджені сакури, які також займається цей спеціаліст. Зараз у нас тільки другий проєкт, який ми реалізуємо, це вулиця Богдана Хмельницького. До того ми не видаляли жодну алею, жоден парк, жоден П З Ф. Ну, я не розумію, претензії розумію людей, да, дійсно коронуються десь дерева за заявками самих же мешканців або самих же О С Б Б, там, керівників О С Б Б, тому що вони створюють аварійну небезпеку. По тій же вулиці Богдана Хмельницького ми пам'ятаємо, три місяці назад під час буревію був, була обломлена тополя, е, мешканці сиділи без освітлення цілу добу, була звалена опора зовнішнього освітлення, е, була звалена фонарь зовнішнього освітлення, тому що там дерева, ну, реально досягають до тридцяти метрів, ну, висоту. Вони вже, я не знаю, скільки їм років. Тому я, ну, не готовий підтримати. По е, вулиці Одеській також, ну, убралися чагарники, посадили липи. Да, дійсно, відсотків десять не прижилося тих лип, ну, це є
Природні.
природній процес, якщо вони не приживаються. Два рази в тиждень комунальне підприємство, якщо немає дощів, виїжджає, поливає ті самі липи, ті самі зелені насадження, які вже нами посаджені, які щоб дали е, рост і е, удобряються ті зелені насадження. Ну, я сьогодні пишаюсь тим, що у нас сьогодні квіти, які в центральній частині міста, і не тільки в центральній частині міста, які посаджені, розроблені клумби в парку мікрорайону Шевченка, які також сьогодні доглядаються. В мікрорайоні Шевченка посаджені на всіх трикутниках, під усіма липами, скажімо так, ті ж самі петунії, які періодично поливаються. Все на контролі комунального підприємства і управління житлово-комунального господарства. Ну, у мене, <clears throat> у мене поки все. Цю алею, яку дійсно ми видалимо, так потрібен буде час для того, щоб виросли ці зелені насадження. Але ще раз повторюся, ну, якщо ми згадаємо бульвар по вулиці Богдана Хмельницького, закатаний, проїжджений, винесене сміття щоденно, яке вивозиться, щоденно винесене сміття посередині бульвара. Хтось по ньому колись ходив, хтось колись по ньому прогулювався. Я, ну, ніколи, скільки я туди проїжджав, ніколи не бачив, щоб жодна людина туди прогулювалася або сиділа на траві, відпочивала в зеленій зоні. Лавок не було, нічого не було. Я не рахую, що ми робимо якусь погану річ, ну, тільки для благоустрою даного мікрорайону.
Всі, ну, я вчора перечитав вночі там коментарі, тільки в центрі, тільки в центрі. Ну, в цьому році, здається, не тільки в центрі. У нас планується і вулиця Захисників України, славнозвісна дванадцята школа, і вулиця Громова. Це не центральні вулиці, які плануються у нас в цьому році в капітальному ремонті і в реконструкції. По вулиці Орлова е, росли липи під, е, під лінією електропередач, які щорічно обрізалися, тому що вони впуталися в лінію електропередач. Сьогодні, е, перед тим, як знову ж таки укладати тротуарну плитку на тротуарі, перед тим, як укладати асфальтне полотно, ми видалили ці липи разом з корінням, будуть посаджені туди низькорослі зелені насадження, так вони не будуть давати тіні, як липи, якби вони росли в повний ріст. Але ці липи, які були під лінією електропередач, також не давали того затінку, тої тіні, але їх видали, тому що вони мали вже там по тридцять, сорок, п'ятдесят років, я не знаю скільки. І будуть насаджені зелені насадження обов'язково. По проєкту Н нуль один, повторюсь для всіх, да, дійсно ми сьогодні не можемо використовувати кошти на тротуари <clears throat> в мікрорайоні Загребля і в, е, в центральній частині міста, які розриті в двадцять першому році, в довоєнний період. Сьогодні за кошти міського бюджету ми туди реалізувати свої кошти не можемо, тому тротуари залишаються в такому стані. Ну, поживемо, побачимо, я все ж таки сподіваюся на відновлення проєкту «Велике будівництво» за кошти державного бюджету. Так, дійсно, кошторисна вартість виросла, перерахунок здійснився, але замовником цих робіт не виступає Смілянська міська рада або розпорядники коштів Смілянської міської ради, а Департамент капітального будівництва обласної державної адміністрації.
Я хочу сказати, що це ми питання ці не підіймаємо не для того, аби якось там как би дорікнути, а для того, аби покращити как би ситуацію. Тому, ну от ви кажете, я, наприклад, не вважаю, що у нас в місті все добре з озелененням, що у нас тут все добре, клумбочки там, сям, квітки, все здорово. Я це не бачу. Можливо, ви якось це бачите, але я ні. Е, немає бур'яну, да, є покоси, є зрушення. Я бачу, за два роки місто стало краще. Але це вже пройдений результат. Воно по-, воно повинно бути ще краще. Тому клумби, озеленення, квітники, дерева – це головне. І саме від цього і залежить, як буде виглядати місто і чи буде зручно в ньому жити. Ну, я, я комунальну сферу не беру. Да, тому я хочу сказати, що ну, цих би питань не було, якщо б, е, как би, і не було таких, ну, перекосів. Ну, попилили, как би, дерева. От ви кажете, на Чорновола. Чорновола вже мертва вулиця. Нічого там зеленого немає. Я кожного дня проходжу, ну, по Чорновола.
Як це немає, Валера?
Ну, то, ну так немає.
Дерева всі ростуть реально, трава зелена, іди подивись, я там ходжу теж кожен день.
Ці, ці дерева, ці дерева за два роки не виросли. Вони правильно, тобто, тобто Ми посадили якісь маленькі дерева, які не ростуть, які не дають тіні.
А вони не ростуть великі, вони шарообразні. Валера, Валера, ти не прав. Там були, раніше росли дерева дуже великі, каштани і липи. На них вони отак осідали, там сміття було і тротуара не було.
Зробіть середні дерева.
Вони робили тільки загрязнення цієї території, а зараз це нормальна вулиця. І трава зелена росте, йди подивись.
Така нормальна вулиця зараз у вас буде і на Богдана Хмельницького. Але я вам скажу, от я ну, ходив у дванадцяту школу вчитися. Це був зелений островок. Там ніколи не планувалось, ну, відпочинок. Тобто, тобто лавочки там ніколи в принципі не планувалося. Це був такий, як би, зелений островок.
Валера, там школу, коли я ходив, був бульвар реально, був бульвар. Я на стадіон «Локомотив» ходив, був бульвар. І по ньому люди ходили.
Який, який бульвар? Там ну, посередині була зелена, зелена зона була.
Валера, там бульвар був, ти що? Валера, бульвар був.
Завжди.
Піди в музей, подивись фотографію.
Я в школу теж ходив по бульвару.
Я туди ходив на стадіон. Ну, може, мабуть, я не, не, не можу пам'ятати, але то, що там був асфальт, то сто процентів був асфальт, і люди по ньому ходили.
Щоб урна була, який бульвар? Там була зелена насадження, зелена, зелена зона. Що ви мені, на що ви мені розповідаєте? Самі сходіть і гляньте, зелена зона, все життя була, там були дерева.
Асфальт був там, да, я ходив по ньому.
Я не проти, я просто кажу, що давайте візьмемо фахівця, який знає, які дерева, як ростуть, які дають тінь, які будуть красиві. А не у нас, ну, кожен чиновник вважає, що він геній, що він знає, яка плитка краще, який колір краще, які дерева краще, які кусти краще. Висадили, ну, ну кусти по Чорновола, вони посохли. Посохли, засохли.
Не всі, Валера, опять же, не всі.
За двісті тисяч, а ви їх за двісті тисяч купили, а сто тисяч у вас посохло.
То це, це природне, Валера, вони сохнуть везде, в мене вдома сохнуть, і що далі?
Та це не природній процес, я кажу, фахівці потрібні. В інших містах є фахівці, відділи, фахівці, от і все. Я ж, я ж, я ж не кажу, не потрібно робити. Кажу, давайте більше фахівців наймати. Все. Дякую.